Доброго ранку, діти! Сьогодні пропоную подивитися мультфільм, який називається «Слоненя з великим серцем». Це історія про маленького слоненятка, який живе у джунглях. У нього багато друзів. І всіх їх чекають дивовижні пригоди. Приємного вам перегляду!
Привіт, любі матусі і малюки! І знов я запрошую вас у чарівний казковий світ. Далеко-далеко, в джунглях Африки, де спів пташок нагадує музику, де дерева такі високі, що торкаються хмар, а вітер гойдає ліани, народилося маленьке слоненя. Назвали його Тото. Він був особливим, бо у нього було велике серце, яке робило його надзвичайно чутливим і турботливим. Тото хвилювався за всіх навколо, за пташок, за мавп і навіть за дерева, щоб їх не зламав вітер. Він турбувався, що річка може пересохнути від спеки, а маленькі хмаринки загубитися на небі. Одного сонячного дня Тото йшов берегом річки і побачив пташку, яка тихо, мовчки сиділа на гільці. Це було незвично. «Пташко, чому ти не співаєш сьогодні?» – запитала слоненя. «Я?» Пташка сором'язливо схилила голову. «Мені якось сумно. Я сама не знаю чому. Просто чомусь немає настрою». Тото нахилив голову, ніби замислився, а потім вдарив хоботом по воді, і бризки полетіли усі сторони. Це було несподівано і смішно. «Дивись, – сміялась слоненя, – а тепер ось так». Пташка розсміялася. «Може, якщо ми заспіваємо разом, тобі стане трохи веселіше?» – спитав Тото. «Я люблю слухати, як ти співаєш». Пташка здивовано підняла очі, і маленький промінчик сонця заграв на її пір'ї. «Добре, – сказала вона, – давай спробуємо». І вони почали співати. Спочатку тихо, потім усе голосніше, і ліс наповнився ніжною мелодією. Правда, співала переважно пташка, а слоненя весело похитувала хоботом у такт пісні. «Дякую тобі, слоненя, ти зробив мій день яскравішим. У тебе справді велике серце». Тато щасливо усміхнувся, похитав хоботом і подумав: і як це велике серце?
І він пішов далі. Дивний звук змусив Тото зупинитись і прислухатися. Він побачив мавпочку, яка сиділа на дереві, тримаючись за щоку. «Що трапилось?» – спитала слоненя. «В мене нестерпно болить зуб», – крізь сльози відповіла мавпа. «Ой, мавпусю», – схвильовано промовив Тото, – «я знаю лікувальну травичку, яка вгамує твою біль». Слоненя швидко знайшло траву, мавпочка приклала її до обличчя, і зуб перестав боліти. «Дякую тобі, велике за турботу. Ти врятував мене. Що б я робила, якби не ти? У тебе велике серце», – весело крикнула вона і в ту ж мить стрибнула на гілку і почала розгойдуватись. І знов слоненя нічого не зрозумів і пішов далі. Неподалік Тото побачив маленького леопарда на ім'я Лео, який сумно зітхав. Було видно, що він дуже засмучений. Побачивши питання в очах слоненя, маленький леопард промовив: «Розумієш, я посварився з батьками. Вони зробили мені зауваження, що я неохайний, не прибираю за собою, і що вони вважають мене бруднулою. Я подумав, що вони праві, але я зробив вигляд, що образився. І тепер не знаю, як вибачитися». «Не хвилюйся, – сказав Тото, – я допоможу тобі. Треба просто сказати те, що ти відчуваєш. І якщо ти відчуваєш, що винен, треба сказати, що ти винен, але розкаявся. Тільки сказати це щиро». Лео замислився, а потім кивнув. «Добре, я спробую». Маленький Лео пішов шукати матусю. Він знайшов її біля річки. Глибоко вдихнув і сказав: «Вибач мені, матуся, я був неправий. Я буду намагатися прибирати за собою». Мама леопард тільки усміхнулася і промовила: «Я знала, що ти у мене розумний і щирий». Лео радісно махнув хвостиком і підбіг до слоненяти. «Дякую тобі за твоє велике серце. Тепер мені легше на душі».
Тото йшов тропічним лісом і думав, про що вони всі говорять. І раптом він побачив на гільці величезну змію. Вона була така довга і сильна, що виглядала, наче частина дерева. «Ось у кого я спитаю», – зрадів він. Тото підняв хобіт і несміливо запитав. «Мені всі кажуть, що в мене велике серце. Але я не розумію, чому. Ти мудра, ти не знаєш, що це означає?» Змія трохи нахилила голову і посміхнулася. «Я можу багато чого знати, але є питання, на які найкраще відповість лише родина. Іди і запитай про це свою матусю. Вона точно знає». Тато подякував мудрій змії і вирушив далі. Незабаром він побачив свою матусю. Вона стояла посеред лісу, велична і спокійна, немов саме втілення сили і ніжності одночасно. Тото підійшов ближче. Поряд із нею він виглядав зовсім крихітним, але водночас захищеним і улюбленим. «Матусю», – тихо промовив він, – «усі кажуть, що в мене велике серце. Чому так?» Слониха нахилилася до нього, торкнулася хоботом його спини і лагідно відповіла. «Велике серце – це не про розмір, малюк. Це про твою доброту, турботу і любов. А їх у тебе справді багато. Бачу, ти хвилюєшся за всіх. Тому всі і кажуть, що у тебе велике серце». Тото задумався. А хіба це добре, що воно велике? Мені здається, що краще маленьке. Ти помиляєшся, малюк. Я багато років живу на цьому світі. У маленькому серці і мрії маленькі, і доброта маленька, і любов в нього маленька, і нічого в ньому не вміщується, окрім нього самого. Тому велике серце – це дар. Завдяки йому ти робиш кращим цей світ.
Слоненя ще трохи постояло, притулившись до маминої теплої ноги. Його серце билось рівно і спокійно. У лісі вже співали нічні пташки, шелестіло листя і мерехтіли світлячки. Тото посміхнувся і подумав: і справді, нехай серце буде великим. І він пішов далі робити добрі справи.
Діти, сподіваюся, сьогоднішня історія вам сподобалася. На все добре, до побачення!